Привіт, друзі! дев'яте грудня сьогодні з вами знову Валерій Клочок. У мене є для вас кілька важливих новин. Ердоган сказав, що він найвеличніший разом із Путіним. Так, друзі, вам не почулося. І також Дональд Трамп сказав, що Україна хоче завершення війни, хоче миру. І це щось нове. Це нова заява Трампа про Ердогана, про Трампа і не лише про них. Зараз вам розповім, тому, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео своїм друзям і знайомим. І розпочну з приємної новини. Щойно стало відомо про те, що в Донецьку знищений начальник Оленівської колонії, де постраждали наші азовці. Ви знаєте цю історію, дуже трагічну, так от покарання є. Злочини не можуть бути непокараними. Незалежно від того, чи створюється міжнародний трибунал для військових злочинів проти нас, які вчиняють росіяни, чи не створюється цей трибунал, але злочинці будуть покарані. Ну а тепер, друзі, до конкретних заяв Трампа та Ердогана, які, як на мене, є дуже-дуже цікавими. Стосовно Трампа, нібито нічого нового він не сказав, але в інтерв'ю виданню New York Post після візиту до Парижу він сказав, що український президент Володимир Зеленський готовий до укладення миру, а Путін уже програв війну. Пряма мова Трампа звучить наступним чином. Він, Володимир Зеленський, хоче припинення вогню, він хоче укласти мир. Це щось нове. Це, до речі, пряма мова Трампа. Ймовірніше за все, він здивований тим, що ми змінили свою позицію. Ну, інакше він би цього не говорив. І далі він продовжує. Ми не говорили про деталі. Він вважає, що настав час, і Путіну слід подумати, що настав час, тому що він програв. Коли ви втрачаєте сімсот тисяч людей, настає час. Це не закінчиться, поки не буде миру, сказав Трамп. Звертаю вашу увагу, друзі, на сімсот тисяч людей. Він говорить про росіян. Я зараз торкнуся ще раз цієї цифри, і ви зрозумієте, чому я на цьому акцентую увагу. Також Трамп додав, що події в Сирії сталися через те, що Росія не змогла підійти до справи, тому що вони всі загрузли в цій жахливій війні, яка ніколи не мала бути в Україні. Так думає Дональд Трамп. В принципі, нічого нового. Я щойно, коли коментував саме цю заяву Дональда Трампа в ефірі двадцять четвертого каналу, на запитання, яким буде план Трампа, поки що говорю і вам, друзі, це невідомо. Єдине, що я чітко розумію, на даному етапі Трамп просто хоче припинення вогню. Ну а далі повинні бути відповідні кроки, на чому наполягає Офіс президента, що мають бути гарантії, що вогонь не відновиться знову, і це має забезпечити нам Захід. Позиції Трампа різняться з Європою, він хоче, щоб перебрала на себе цю функцію повністю Європа, але, звісно, Європа сама це не витягне, і Сполучені Штати Америки однозначно будуть вимушені нам допомагати, але за умови, якщо європейські країни будуть витрачати достатньо грошей на свою оборону.
І тоді Трамп навіть обіцяє не виходити з Північно-Атлантичного альянсу. В принципі, логіка абсолютно зрозуміла і чітка. Але відомо про те, що після зустрічі із Зеленським у Парижі Дональд Трамп відправив сигнал до Кремля про те, що Україна готова до припинення вогню. Але Путін ротом Піскова говорить, що ні-ні-ні, виконуйте стамбульські угоди. Ви мене запитували, що ж це за стамбульські угоди, про що вони? Ви, певне, знаєте про них. Про них говорив Путін ще навесні двадцять другого року, ну точніше говорила його команда. У Стамбулі, у Туреччині, коли відбувалися перемовини між українською та російською делегацією стосовно зупинки війни. Це на початку широкомасштабного вторгнення. Пізніше Путін постійно апелював до цього документу, говорячи про те, що ось оці умови, на які має піти Україна. Там і демілітаризація, денацифікація, віддати землі і так далі, юридично віддати. Пєсков це підтвердив. І це, як на мене, плювок в обличчя Трампу, який говорить про те, що в мене ось такі умови, але Кремль не відходить від своїх позицій, які в нього були ще на початок широкомасштабного вторгнення. Ну, трішки згодом, скажу так. Тому я вважаю, що діалог між Вашингтоном та Москвою буде продовжуватися, і ескалація може посилюватися на тлі того, що Кремль не хоче йти на поступки. Але не все так однозначно, як кажуть самі росіяни. Цифру в сімсот тисяч втрат підтвердив в тому числі очільник Пентагону, чинний Ллойд Остін. Тобто, зверніть увагу, адміністрація Байдена і Трампа говорить в унісон. І не лише що стосується питання російсько-української війни, а й Сирії в тому числі. Нагадую, Трамп і Байден виступили проти втручання у сирійське питання. Але Байден вчора повідомив про те, що дав команду завдати ударів по сирійських складах із зброєю. Це саме зробили і ізраїльтяни. Сполучені Штати Америки нанесли удари по сімдесяти п'яти об'єктах, Ізраїль дещо менше, але також ця атака була доволі суттєвою. Трамп нічого з цього приводу не сказав, тому що він підтримує недопущення створення ісламської держави. Відтак, навіть по російсько-українській війні позиції зараз, от саме зараз, не раніше, а зараз, Байдена і Трампа багато в чому співпадають, звісно, не в усьому. Так от, Остін сказав, що Росія втратила щонайменше сімсот тисяч військових вбитими і пораненими з початку вторгнення в Україну в лютому двадцять другого року. Хоча ще вчора Трамп говорив шістсот, сьогодні говорить сімсот тисяч. А військові втрати Кремля вже перевищили, за переконанням Остіна, двісті мільярдів доларів. Остін назвав ці цифри приголомшливою ціною, яку Росія платить за свою агресію. Хоча, як на мене, це не так. Тому що якщо впродовж трьох років широкомасштабного вторгнення Росія витратила на війну Росії проти України всього-навсього двісті мільярдів доларів, ну це не зовсім так. Витрачено грошей набагато більше, але в Пентагоні у Байдена якось рахують по-своєму.
Також Сполучені Штати Америки та союзники їхні уникли, як каже Остін, ядерного протистояння з Росією. Ну, дійсно, зараз переконалися і самі, і весь світ, що путінська ядерна булава не настільки страшна, як той її малює. Зміцнили східний фланг НАТО, а країни-члени Альянсу збільшили щорічні оборонні витрати на майже вісімдесят мільярдів доларів, сказав Остін. Це мало. Тим паче, наступного року нібито планується збільшення оборонних витрат у Європейському Союзі до ста мільярдів доларів. І навіть планують створити оборонний фонд, який буде відкритим для того, щоб до нього долучалися не лише країни Європейського Союзу. Об'єм цього фонду обіцяють у п'ятсот мільярдів євро. Про оборонний фонд інформації поки що не так багато, але що стосується збільшення видатків на оборонку, тут Остін правий. Також міністр оборони Ллойд Остін і міністр оборони України Рустем Умеров провели телефонну розмову. Вони обговорювали можливість зустрічі в форматі «Рамштайн». Я просто звертаю вашу увагу на цю подію, оскільки ну, не вважаю настільки визначальною, оскільки Рамштайн припиняє своє фактичне існування. Функції управлінські щодо постачання зброї і допомоги Україні на себе перебирає НАТО. Ця зустріч, як на мене, може і не відбутися, тому що якщо вона не відбудеться до двадцятого січня, то після двадцятого січня точно її не буде. Ще часу трохи є, це може бути таким політичним сигналом, але я не думаю, що представництво на цій зустрічі буде вище рівня міністрів оборони, тому що лідери країн, ну, навряд чи туди долучаться. Зважаючи на те, що зараз, в принципі, тяглість політики в США, наступність, вона присутня, вона публічна. І адміністрація Байдена постійно говорить про те, що вони за те, щоб тихо і мирно передати владу Дональду Трампу. В той же час до України прибув кандидат в канцлери Німеччини Фрідріх Мерц, це лідер Християнсько-демократичного союзу. Він вже вдруге в Україні, він був в Україні в двадцять другому році. Це примітний візит, тому що він відбувся відразу після візиту чинного канцлера Олафа Шольца, який виступає проти передачі Україні ракет «Таурус», за що виступає Фрідріх Мерц. Звісно, це такий політичний жест, я навіть не сумніваюся в цьому, на тлі виборів, які будуть проходити в Німеччині. Але якщо Фрідріх Мерц переможе, він обіцяє надавати Україні більше допомоги. Це дуже важливо, тому що Німеччина є найпотужнішою економікою Європи. Вони нам передають найбільше допомоги військової. Якщо Мерц переможе, то ми сто відсотків будемо отримувати і більше допомоги. І Німеччина буде більше виділяти гроші на оборонку. Тоді шанси втратити США як члена НАТО суттєво менші. Тому от те, що зараз відбувається саме в німецькій політиці, мені особисто подобається. Головне, щоб Фрідріх Мерц переміг. З усією повагою до Олафа Шольца за ту допомогу, яку він нам передав. Ну тепер, друзі, до заяви Ердогана, яка, як на мене, буде найбільш обговорюваною в найближчий день-два. Справа в тому, що президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган заявив, що він сам і російський диктатор Володимир Путін є найдосвідченішими політичними лідерами світу. Пряма мова. Є два найдосвідченіших політичних лідери. Один Путін, інший я. Якщо подивитися на наші періоди прем'єрства та президентства, Це приблизно п'ятнадцять-шістнадцять років, ну я не знаю, як він рахував, це двадцять два роки. У Путіна ситуація аналогічна. За цей час ми вже багато зробили і маємо ще багато планів спільних. Наша позиція в діях, і які ми робимо, є сигналом для Америки, підкреслив Ердоган. У Ердогана непрості були відносини з Байденом, у нього непрості відносини, але більш-менш прийнятні були з Трампом. Як нині він буде вибудовувати свою політику з Америкою, мені сказати складно, але це такий прямий сигнал, мовляв, дивіться, після операції в Сирії, який я класний чувак, вибачайте за це слово, як класно я все там зорганізував. Але не лише він один там все зорганізував, тому що, наприклад, без початку військової операції Ізраїлю проти Хезболи, ну не було б послаблення б Хезболи в Сирії. Це зрозуміло, тому що представники там її точно є. І послаблення Ірану не було б, якби Ізраїль не почав військову операцію проти Хамасу. Це також абсолютно очевидно. І не було б послаблення б Росії, аби не війна Росії проти України. Багато факторів там зійшлося. Ердоган зараз хоче перебрати на себе ці всі медалі. В принципі, нічого нового. Також Ердоган повідомив про співпрацю Туреччини з Росією в рамках операцій на півночі Сирії. І він зазначив, що тісні відносини з Путіним допомогли знищити багато терористів. Зараз стало відомо, що Путін попросив Ердогана забезпечити присутність російських військових баз в Сирії. Ердоган йому пообіцяв, тому що справді повстанці, які фактично скинули режим Башара Асада, ще півроку тому повідомили Ердогану про те, що вони готують таку військову операцію і просили його просто не втручатися. Тому роль Ердогана у цій операції ще обговорювана. Ми ще дізнаємося багато деталей, але, як бачите, зараз Ердоган такий воспрял духом і говорить, що наступні два-три місяці стануть критичними для формування нового майбутнього світу. Все б нічого в цій заяві, але те, що він такий дуже класний разом із Путіним, і те, що вони ще Америці покажуть, де, що і як. Ну, як на мене, це такий дуже неприємний сигнал, який точно отримає фідбек від Сполучених Штатів Америки, від Заходу, можливо, не в прямій вербальній формі, але в якійсь так точно. Ну, принаймні, бажання Ердогана встановити своє панування на Близькому Сході давно відоме. Втім, не варто забувати про фактор Ізраїлю, який активно підтримується американцями. Так, я знаю, що Туреччина член НАТО, так само, як і США. В цій частині все не дуже просто, але ніколи на Близькому Сході просто не було. Тому, друзі, за сирійським питанням слідкую. Сьогодні певний розбір цього кейсу я робив у себе на каналі разом з Ігорем Чаленком. Ви можете переглянути це відео за посиланням в правому верхньому кутку і для себе трішки зрозуміти, що ж там власне відбувається, хоча відразу скажу, сирійське питання закривати зарано. Там події ще будуть розгортатися, я не виключаю нової громадянської війни. І на завершення вам, друзі, новина з Кореї, про яку я буду говорити сьогодні на каналі разом із Артуром Харитоновим, якого ви добре знаєте. Ми з ним детально проговоримо, що ж відбувається на Корейському півострові, бо ми за Сирію забули за нього. Але не варто забувати, що там Північна Корея, яка постачає зброю ще до цього часу до Росії, з якою хоче говорити Трамп.
Так от, поліція Південної Кореї розглядає можливість заборони президенту Юн Сок Йолю виїжджати за межі країни. Причиною цього стала його спроба запровадити воєнний стан. Заборона на поїздки за кордон розглядається в рамках розслідування можливих звинувачень у заколоті через короткочасне введення президентом країни військового стану минулого тижня. І хоча чинне законодавство не передбачає можливості там кримінального переслідування президентів, високопосадовців Південній Кореї, але оскільки питання торкається саме злочину воєнного, то таке рішення про заборону виїзду може бути ухвалено. Ну, я взагалі очікую того, що Юн Сок Йоль піде у відставку, але чи це станеться, ми проговоримо сьогодні, ще раз я вам нагадую, із Артуром Харитоновим у мене на каналі. Друзі, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, ви не пропустите відео, коли тут виходять вони. Дякую, що підтримуєте мою роботу. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!